І так, друзі, почнемо. Хто бачив мої останні відео з цього ставка, декілька коротких було. Одне було відео велике, де на цьому ставку я також побував. То ви одразу зрозумієте, що мені цей ставок не відкривається від слова зовсім. Ну і що ж, я думаю, прийшов час його все ж таки розгадати, бо вже набрид, якщо чесно. Шквальний вітер нам сьогодні, звісно, не допомагає в цьому. Ну, але світла нема, то чому сидіти вдома, коли можна вискочити на риболовлю, навіть попри такий шалений вітер. Вітаю вас, друзі, з вами Tkachenko Руслан. Ну і ми з вами сьогодні знову на воді. Я ловлю спінінгом Daiwa Powermesh, лайтовичок, коротенький. Для весни те, що треба. Котушка в мене Daiwa Caldia LT 3000 21 року і намотаний шнур Duel Hardcore Super Cold 06. Приманку я сьогодні обрав побільше, в натуральному кольорі, щоб рибу не спугнути, як то кажуть. Ну і розраховую на якийсь улов, тому що Z-Man Minnows мені повинна сьогодні допомогти піймати якихось щучок. Заборона на ловлю щуки знята. З 1 квітня щуку ловити можна, тому саме цим і займемося. Цілеспрямовано. Ну що, друзі, на першій точці клювань не було, рухаємося далі.
Є, друзі, перша клювачка. Підсіла щучка, але така якась дуже, дуже маленька. Розміром майже з приманку. Давай, мала, йди сюди. Ну, друзі, якось так. Рибак Олег піймав маленького шнурка. Хотів перекрутити на фарш, зробити котлет. Прокинувся, поняв, що приснилось, і закричав: "О, нет!" Давайте, друзі, не будемо як рибак Олег, давайте маленьку рибку відпускати. І навіть попри те, що заборона вже на ловлю щуки знята, але отаких риб брати, ну це повинно бути соромно. Тому давай, малиха. Давай, біжи додому. Щоб довго не мучити, вон вона, вон пішла, пішла, пішла під коряшки. Отакий, друзі, початок, невеличка щучка. Звісно, непогано, що вона клюнула, але ми прийшли за більшою. Далі продовжуємо, подивимось, що з того вийде. Ставок цей, друзі, заброшений, рибу тут постійно вибивають, тому я дуже великий оптиміст, що планую зловити тут якусь крупну щуку. Я не впевнений, що це в мене вийде, але поки зменшувати приманку я не хочу. Стоїть у мене, друзі, Z-Man Minnows, отака плотвичка в супер класному натуральному кольорі. Посилання на приманки, на снасті і взагалі на все корисне ви знайдете в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Тому переходьте, купуйте і ловіть в задоволення.
Так, друзі, прогноз не збрехав, вітер потихеньку вщухає під вечір. І я думаю, що це гарний шанс поставити приманку поменше, вантажок поменше, проводку повільніше і доловити бодай щось. Бо та риба, яка крупніша, вона точно зараз від нересту відходить, а та, що поменше, в такій сільодині бачить ворога. І атакувати не завжди хоче. Оп. Блін, як же не хочеться туди спускатись. Я маю надію, що це дуже маленька рибка, і так воно і є. Це дуже маленька рибка, і я її підніму на бланку. От тако. Боже, вона ще менша, ніж перша. Хе-хе-хе, ну але клюнула. Але зменшення приманки все ж дало свій результат. Ну і дякую тобі, щучка, за клюваку. Місце тут не дуже зручне. Ну, але риба, вибачай, я туди вниз не полізу. Там камера, мабуть, то не передає. Давай, йди додому.
I believe I can fly. I believe I can touch the
Нормально. Жити буду. На фарш не перекручена і вже добре. Вибачайте, друзі, за таке випускання, ну але так буває. Вітер спочатку трохи стих, зараз знову дує. Ну, з цим нічого не поробиш. Спеціально прийшов на дамбу так, щоб кидати проти вітру, бо коли вітер в лице, це набагато краще, ніж коли він боковий. От хто б там що не говорив, боковий то найгірше. Тому продовжуємо, декілька закидів ще тут зроблю. Друзі, я, мабуть, з двох рибалок зліплю одне відео, тому не перемикайтесь, зараз буде ще одне кіно.
<clears throat> Або, друзі, була якась клювака, або якась біла риба по шнуру проїхалась, бо приманка вже впала на дно і на паузі. Ну, мабуть, сталася клювака. А, ось дивіться, вантажок побитий. Це судак був. Скоріш за все був судак, в голову вдарив. І з таким силіконом, який має плаваючі властивості, клювання, коли він лежить на дні, дійсно історія не дуже рідка. Ось можна подивитись. Він падає на дно, а хвіст у нього торчить вверх. Є отака клювака сталася, коли приманка просто була на дні. На паузі. Ну, це вже добре. Це вже добре. Мені подобається, коли щось клює. Друзі, просто вирішив перевірити, чи є тут взагалі якась риба. Поставив безвідмовну приманку, на яку, якщо не клює, то можна йти додому. Це у нас танта 2,5 дюймики на ексцентрику, який її заводить, і вона пливе десь приблизно ось так. На звичайному грузі такого ефекту нема, а от на ексцентрику те, що треба. Приманка ніби і пасивна, якоїсь там великої амплітуди рухів не видає, ну але при тому і не як паличка. Рухи. Такі рухи у воді нагадують, як пливе якась рибка чи що, я не знаю. А з виду звичайний хробачок. Звичайний ребристий хробачок.
Ні, я вам кажу, друзі, якщо є жива риба в ставку, вона на танту обов'язково клюне. Це просто індикатор наявності взагалі хоч якоїсь риби. Ну а якщо на танту не клює, то можна збирати мунатки і йти додому. Боже, подивіться, яке воно мале. Але ж воно клюнуло. Добре, впорались і без операції. Отакий маленький шнурок, однорічка. Давай, біжи додому, рости великий, приходь 6-кілограмовим кабаном. Все, пішла манява. Цікавий, друзі, зараз період. Нормальна крупна щука ще від нересту не відійшла, а судак, скоріш за все, вже на той нерест пішов. Доводиться задовольнятися такими невеличкими рибками, ну але вони клюють, і це прекрасно. Ставте лайкосики, пишіть коментарі, і ми продовжуємо. О, це вже непогана риба. А я без підхвату. Я вирішив так перейти. Це, мабуть, судак з таким тичком і з тим, як він не пручається зараз. Мабуть, це судачок. Давай, давай, друже, йди сюди. Якось вже будемо тебе брати. Ні, це щука, але якась вона дуже пасивна. Якась вона неймовірна. Ну, звісно. Звісно, ти почнеш виджигірювати вже на березі. Отака, друзі, щупака. Клюнула як судак, вела себе на виважуванні як судак. Ну, але все ж це щука. Танта десь там дуже глибоко.
Так, і в цю щуку мені вже не дуже хочеться лізти пальцями. Ну що, друзі, Танта підтверджує реноме найкращого пошуковика риби. До речі, скоріш за все, хтось її намагався з'їсти колись. І от саме той, хто намагався з'їсти цю щуку, мені потрібен. Ну, але все одно щучка непогана. Маленька, звісно. Ну, але вже яка є. Давайте малиху відпускати. Давай, дякую тобі за клюваку. Біжи додому. Ну, а з вас, друзі, лайкосик.